Так. Я зараз на відео спробую ще раз записати, вивести результат моделювання цього створеного снапшота для синтезованого суматора.
А, ну це не глічі вона вискочила. Що не завжди срабатує, а не тоді, коли вже.
І на симуляції тут можна побачити затримки появи сигнала на виході суматора, синтезованого відносно зміни сигналів на входах, і навіть можна побачити глічі на виході синтезованої схеми.
Да, все хорошо. Так, все прокомпилил. Теперь elaborate для
Окей.
Send to new.
У всіх це вийшло, да, зробити? Всі побачили, що сигнал на виході змінює, що сигнал на виході синтезованої моделі на Verilog змінюється з затримкою відносно вхідного сигналу, а сигнал на виході